П'ятикласник Назар набиває м'яча не гірше за професіонала. У його, хоч і юній футбольній кар'єрі, було чимало перемог та поразок, але на кубок майбутніх чемпіонів зі своєю командою хлопець прийшов за трофеєм.
Нас нічого не лякає. Ми тренувалися три рази в неділю. Хлопці всі в команді надійні, всі добре грають.
Його вчителька фізкультури ще позавчора танцювала на випускному свого класу. Сьогодні у неї інша місія – бути тренером. У цій справі, каже, жодних забобонів.
Не снилось нічого. В трійку ми хочемо попасти.
У кожної команди своя форма та свої методи підготовки. Хтось новачок на футбольному полі і ще поки побоюється суперника.
Вони сильні, вищі, старші.
Хтось стовідсотково впевнений у перемозі.
Ми старалися на вулиці ніде не грати, а сьогодні викластись на сто відсотків. Раз, два, три.
Усього на три футбольних поля міста вийде тридцять чотири команди, а це майже півтисячі спортсменів. Наймолодший учасник ходить у другий клас. Є серед футболістів і дівчата.
В моєму дворі більшість грають футболом, ну і мене це захопило грати.
На першому етапі команди поділені на три групи. Кожна відіграє по одинадцять матчів. Далі поєдинки на виліт. У зв'язку з Євро двадцять дванадцять графік рівненських футболістів трохи змістився. Діти і розпочнуть, і завершать турнір раніше. Усі шкільні команди готові. Юні футболісти вишикувались на головному стадіоні міста. Ігри ще не розпочалися, а головний суддя вже називає фаворитів.
Хоча і омолоджується склад команд, але ви знаєте, що два останніх роки вигравала школа «Гармонія». От, е, рахується фаворитом. Також в цьому році дуже успішно виступала у змаганнях шкіряного м'яча ен ве ка двадцять шість.
Фінал четвертого кубка майбутніх чемпіонів запланований на четверте червня. Очікується, що цьогоріч призи переможцям вручатиме екс-гравець київського «Динамо», а нині головний тренер Луцької «Волині» Анатолій Дем'яненко. Людмила УСІК, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».